Замислювалися, як виглядає ранковий рутинний процес денного трейдера. Сьогодні я збираюся вам показати. Спочатку я завжди чистю зуби, йду до ванної, вставляю контактні лінзи і готуюсь до дня, беру свій ноутбук і роблю свої попередні ринкові сканування на вулиці внизу. Наступний крок – тобі потрібно приготувати каву. Отже, що ми зараз зробимо? Перевіримо ринкові рухи, ми подивимося, що рухається, перш ніж я сяду за свій стіл, щоб мати загальне уявлення, що буде відбуватися на ринку, щоб у мене була краща торгова сесія, тому що я відчуваю себе більш обізнаним про те, що відбувається протягом дня, а потім я дивлюсь, щоб відкрити довгі або короткі позиції в залежності від того, що робить Доу вранці. Тож саме це я зараз перевіряю. Також перевіряю електронну пошту, відповідаю людям на YouTube та Instagram, публікую в Instagram. Зазвичай це те, чим я займаюся на цьому етапі свого ранку. Отже, я насправді маю три позиції, на які я потенційно дивлюсь, і це лише вісім тридцять ранку. Я майже забув про третій крок. Е, треба швидко полити квіти. Отже, я в основному налаштовую свої монітори, щоб підготуватися до торгової сесії. Я можу мати все розкладене на великих екранах, і я відчуваю себе готовим, щоб коли дзвінок прозвучить, я міг зайти і почати дивитися на угоди, які можна укласти. Я люблю зберігати все просто. Багато трейдерів мають безліч графіків. Особисто я торгую дуже просто, тому у мене лише один графік. А потім я маю Dow, який показується, тож я можу подивитися на угоди, які я беру. У мене є мій брокер, мій сканер, мої новини, мій калькулятор розміру позиції тут, а потім тут загальний рух ринку. Я вважаю, що це налаштування дуже всеосяжне і дозволяє мені отримувати інформацію, яка мені потрібна, щоб здійснювати угоди, але я не перевантажую себе, щоб не паралізуватися від усієї цієї інформації. Тепер час для мене зробити кілька угод. Добре, я намагаюся завершити ранкову рутину. Чекаю на два денні трейди, е, збираюся приготувати обід, а потім повернуся і перевірю свої денні трейди. Готую курку, тому що займаюся приготуванням їжі, оскільки зараз дотримуюсь плану харчування. Тому я намагаюся їсти якомога чистіше. Отже, я чув, що ходьба босоніж по траві насправді допомагає вам з'єднатися з вашим внутрішнім «я». Тож вийдіть на траву і прогуляйтеся. Виходьте на вулицю час від часу, щоб подихати свіжим повітрям. Перевірте, чи прийшла пошта. О, чорт, бомба, прибутки. Тож просто моніторю свої угоди зараз. Закінчив готувати обід. Добре, я тільки що пішов і підстригся. Тепер, в основному, я буду стрибати на скакалці, а потім піду на гору і подивлюся, що сталося з угодами сьогодні. Я поясню вам, чому я здійснив ці угоди та прибуток з кожної з них. Добре.
Я закінчив це тренування. Тепер давайте перевіримо ці денні угоди. Добре, ми знову за столом. Сьогодні у нас було три угоди. Добре, дві з них були виграшними. Одна угода була втратою, інша була прибутком, а третя принесла прибуток, що вона не досягла нашої повної цільової прибутковості, але ми все ж заробили на цій угоді, тож я проведу вас через свої входи. Я не збираюся розкривати, чому я здійснив кожну угоду. Це було б несправедливо до людей, які платять за навчання цій стратегії, але я покажу вам точно, де я увійшов у позицію і де вийшов, і проведу вас через угоди та прибуток, а також через кожну угоду. Добре, отже, перша угода була на D L T H. Я зайняв позицію на тисяча сто дев'яносто з п'ятсот сімдесят два акціями. Я е- опустився до V WAP ось тут і зміг увійти в угоду, а потім вона розвернулася. Я дійшов до V WAP, а потім піднявся і довелося закрити позицію раніше, оскільки вона не досягла мого цільового прибутку. На моя повна цільова прибуток була трохи вище. Але я не займаюся свінг-трейдингом вночі, тому мені довелося вийти з цього раніше. Тож я вийшов на тисячу двісті сорок сім з прибутком у триста двадцять шість доларів. Непогано. Ми ризикуємо двісті доларів за угоду. Отже, триста двадцять шість є трохи кращим, ніж співвідношення ризику до винагороди один до одного. Наступна угода була на ю ен ем. Добре, це насправді вивело мене з гри. Це було досить неприємно, оскільки це було не так далеко від цільового прибутку. Але в результаті ціна трохи опустилася і потім фактично пройшла через наш стоп-лосс. Отже, ми зайшли в цю позицію е, на тисяча дев'ятсот вісім з один триста тридцять акціями. Я ризикував двісті доларами. В результаті я втратив сто дев'яносто п'ять долара на цій угоді. Потім він розвернувся і пішов до нашої цільової прибутковості, що трапляється. Тож, це була непогана угода, все було добре. Воно просто прорвалося через це і в результаті зупинило нас, а остання угода була на ел ен сі. Добре, це було так близько до того, щоб зупинити нас. Ви можете побачити ось тут. Це була наша лінія стоп-лосу, і саме до цього рівня впала ціна. Саме тому я поставив свій стоп-лосс трохи нижче певного рівня Фібоначчі, тому що це завжди трапляється, і ви завжди виявляєтеся зупиненими, а потім угода йде у вашому напрямку. Отже, я обов'язково включаю це у свою систему, але сьогодні це, е, безумовно, було трохи удачі. Отже, ми вийшли. Угода о третій годині за ціною тридцять шість п'ятдесят з шістсот тридцяти акціями повернулися у ринок і досягли цільової прибутковості на рівні тридцять сім сорок чотири з шістсот тридцять. На рівні тридцять сім сорок чотири з шістсот тридцяти акціями ми заробили трохи менше шістсот доларів, п'ятсот дев'яносто три два долара на цій угоді.
Отже, нам вдалося здійснити кілька вдалих угод. У мене був дуже продуктивний день сьогодні, і я зміг показати вам е, щоденну рутину денного трейдера. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Сподіваюся, вам подобаються відео про стиль життя. Сподіваюся, ви зможете знайти в цьому певну цінність і кілька порад щодо торгівлі. Якщо ви зацікавлені в торгівлі, не знаю, скільки з вас нові на каналі, але якщо ви ще не підписалися на канал, поставте лайк цьому відео. Це дуже допомагає мені. Я вкладаю багато зусиль у ці відео і знати, що людям це подобається, що вони підписуються і слідкують за мною, бажаючи, щоб я продовжував робити більше відео. Дуже важливо для мене і мотивує мене продовжувати. Отже, хлопці, сподіваюся, вам сподобалося це відео і не забудьте залишити коментарі нижче, якщо у вас є якісь питання. Побачимося в наступному відео.